Головне, я не
Всім привіт! Любі підписники і гості каналу Те Саме Село. У нас сьогодні був дуже продуктивний день, вже розпочалися жнива. Сьогодні ми змолотили нашу пшеничку. І е, зараз вже у нас вісім вечора. Я йду в сад, на город рвати огірочки. Вже дві партії огірочків закрутили на зиму. Одненькі у нас по класичному маринаду, і одні мама закривала з кетчупом чилі. Дуже класні. Виходять такі хрумкі, з легенькою солодинкою, з легенькою гостринкою. Ой-ой. Так. Ось балунчик вам показує, що частину цибульки ми вже викопали, а частина, точніше, мама викопала, брешу. Я участі в цьому не приймала. Мама викопала вже половину цибульки, а інша половина, яка ще не дозріла, залишилась в землі. Ось вона тут у нас під, на сонечку на городі просихає. Балу, ну ти будеш їсти цибулину? Ну що ти робиш? Добра тобі така цибулина? Ну, Балу, мабуть, хоче посмакувати. Щось дійсно там гризе. Ходім, Балу, ходім, пішли. Не чіпай цибулю, ходи огірочки вибирати, ходи. Ходи за мною. Ідеш? Ходи, ходи. А, то то пес, хуліган. Тут у нас гарбузки ростуть, уже так гарненько розрослися. Спільно з укропчиком ділять територію. Ми їх ще теж не підв'язували, не обрізали. Більше треба, звісно, підв'язати. А на рахунок обрізки, пасинкування, не знаю, чи будемо робити це цього року. Ось такі вже в нас помідорки. Дивіться, яке вже велике. Це сорт безрозмірний. Це ростуть дуже великі помідори, такі м'ясисті, величенькі. Ось теж, які вже гарні помідорки. Красунчики.
У нас тут декілька сортів. У нас є тут і черіки, є в нас тут безрозмірний томат, є гаргамель і ще там деякі асорті. Ось які гарненькі. Вже на одному місці, скільки тут трішки я вже пообрізала, пообривала листочки, щоб помідорка брала більше поживних речовин. Ось так. Ось тут покажу вам такі сливочки. Ось такі сливочки будуть. А ось тут у нас оце такий темніший, бачите, це сорт гаргамель американський. Перший раз ми його вирощуємо в себе на городі. Ось. Він буде такий більший. Має бути, судячи з фотографії, такий рожевий із фіолетовими смужками, типу тигровий. Чималенько теж є плодів, в принципі, бачу. Славні такі. Деякі геть порозлягалися, так якось тут треба підв'язувати точно. Балу, що ти робиш? Хочу вам ще о, показати ось ці томати. Це алий мустанг. Вони такі довгі, як сливочка, і а, такого рожевого кольору. Думаю, ще трішки ти вже будуть стиглі, бо вже такі плоди гарні, великі, на ладоньку. Так що ще трішечки і будемо вже смакувати не тільки свої огірочки, а ще й помідорчики. Ще он багато цвіту є. Так що ще будуть плоди. Красавчики які. Бадилинка виросла. А ось це, хто знає, що це таке, це у нас висадки називають. А це тоді, коли береться один буряк великий, сажається в землю, і з нього потім виростає ось така рослина, яка дає насіннячко. Ось це буде насіння кормового буряка, який на наступний рік ми будемо сіяти, щоб потім виросли бурячки для наших хрюшок.
Тут у нас різна капусточка. У нас тут брокколі, цвітна капуста. Хто з нами на каналі давніше, той пам'ятає, як ми її висаджували, як нам Балу допомагав її висаджувати. Ось вона вже ось така велика. Там далі пізніша капуста. І ще є рання, але вона росте там в іншому місці. Якесь таке відчуття складається, що в нас тут одна капуста, що ми дуже любителі капусти. <laughs> Тут ще рядочок перчиків росте між капусточкою. По капусті! Пес. Так, зараз будемо вибирати, тому що вже давненько не вибирали огірочки. Вчора я лише на вечерю вибрала буквально декілька штучок. Так що вже має бути їх тут чималенько. Одненького вже знайшла, такий покручений. О, вже які починають переростати, вже такі чималенькі. Ми як е, закривали на зиму, то ми вибирали такі всі, ось такі десь, навіть менші. Це ще не дуже такі маленькі, а ми прям вибирали такі малесенькі, як мізинчики, щоб зимою гарно вони смакували. Ой, які славні, як класно, коли на городі є все своє. Красота. Пройшла десь піврядочка, вже он майже ціле відеречко. Дивіться, які вже вони великі, переростають уже. Зараз ті, що більші, засолимо, а ті, що менші, закатаємо в баночки під маринад. Уже відеречко красенів огірочків вибрала. Ось. О, о, бачите, трішки не поміщається. Щось я е, маленьку тару взяла. Треба йти ще за одним відерцем, мабуть. І далі будемо вибирати. Вже коровки з паші йдуть додому.
Балу, не ляскай. Ну корови йдуть, ну і що, ти коров не бачив чи що? Та ти мене так любиш. Наушника не треба їсти. Біжи. Біжи десь. Все, йди грайся. Грайло. А, ну що ж, вибрала ще майже відеречко, ось. Те попереднє занесла, висипала, і тут ще десь пів відра. І захватила кабачечка. Вже сливи можна обривати на компост, закривати, он як гілляка. Вона не поламалась, але прямо до землі просто лягла. Так багато сливок. Ще кислі. А це он ще трішки часу є, то поливаю наші грядочки, нашу городину. А то всі хочуть пити, а на вулиці посуха, сонечко пече. Ну як посуха, в принципі, дощики йдуть, але все одно рослинкам цього мало. Перчики підляла вже. Ще туди на ті огірочки підлєм, підлєм трішки.
Mm-hmm. You know, I know you're making up the truth. Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult. Mm-hmm. Don't worry just because I need to leave. Don't mean I'm sick of us, of you and me. I'm just not good at showing sympathy. Give me a break. I'm not angry anymore, just a little bit let down. Mm-hmm. I'm not angry anymore, just a little upset now. Mm-hmm. 'Cause I wanna be better than I was before, but I can't do it if we don't mature. Not angry anymore, just a little bit let down. I love the way you look.